Зараз ми зайшли в канцелярію.
Я не вважаю, виключу, будете спілкуватися.
Зайшли в канцелярію е, прокуратури міста Києва. Чиновник втікла, ось залишила комп'ютер, залишила документи. Чому таке відбувається, ми не можемо зрозуміти.
Я будь ласка, ну, що такое витворяє, я
Е, Зараз на даний момент ми знаходимося в канцелярії прокуратури міста Києва.
Ну, вчора заходив, сказав, що у нас електронка не работает, я всі електронки приходять.
Дружина, е, ді- значить, чиновник, чиновник втекла.
Марія Николаевна електронний сказала, що розмовляє, він знімає.
Втекла, підійдіть, будь ласка, сюди.
Ганжа.
Підійдіть, будь ласка. Підійдіть, будь ласка, чиновники заховалися за цією шафою.
Ганжа.
Шановні працівники канцелярії міста Києва, будь ласка, підійдіть, будь ласка, на свої робочі місця.
Він каже, що не канцелярія. Зараз вас начальник відділу вийде, я вам все пояснить. Якщо вам не зрозуміло, було вчора.
Чиновники канцелярії поховалися як...
У мене канцелярія, прийомна громадян.
Е, Це, значить, чиновники приймальні поховалися як щурі громадян.
Зараз до вас начальник відділу. Присядьте, будь ласка.
Залишили комп'ютер, залишили журнал. Зараз ми знаходимося в приймальні громадян і ось отаке відбувається. Будь ласка, будь ласка, підійдіть, тут лежать речі, я не хочу сам сидіти.
Зачекайте, сказала. Там камера все знімає і пише.
Будь ласка, будь ласка, підійдіть сюди. Підійдіть, будь ласка.
Добрий день.
Чекаємо на працівника, заховалася кудись.
А що случилося?
Та, хочемо задати питання, вона взяла, заховалася. Боїться громадськості.
Так, а ви, ви заяву здали її, виходить, чи ні?
Я от хочу поспілкуватися, вона пропала. Зараз е, підійшов працівник поліції, шукаємо разом з працівником поліції працівника приймальні. Сподіваюсь, буде працівник?
Звісно, ви.
Ну, час пішов, вже близько двох хвилин.
Так а чого, що, що ви знімаєте те саме? В чому причина?
Ну, як я, не дай Бог щось пропаде, мені воно потрібно.
Пропаде де?
Та, ви що?
Це що, ваш кабінет, що пропаде?
Ні-ні, я зайшов в державну установу, ось.
Не те, що треба.
Доброго дня.
Доброго дня.
Протягом двох хвилин нікого не було. Ось, скажіть, будь ласка, ми попросили працівника написати електронну адресу, куди можна робити інформаційні запити. Працівник втік, закрив двері і це.
А ви вчора приходили до нас?
Чи можна зараз написати електронну адресу, куди?
Можна.
Дякую вам. Час пішов. Близько десяти хвилин було потрачено на це.
А що значить час пішов?
Ми записуємо, це не повинно бути дуже довго.